Друзі, вітання! Ми продовжуємо досліджувати тематику, наскільки агенти ШІ дійсно можуть допомагати нам щоденно в нашій щоденній офісній рутині. І мене зацікавило, а що, якщо ми надамо ChatGPT оператору, тобто окремому повноцінному ШІ-агенту, доступ саме до сервісів Microsoft? І наскільки ШІ дійсно може стати тим самим асистентом, помічником, який буде нам допомагати справлятись із тією самою щоденною рутиною. Тож, ми вже увійшли в систему, ви бачите, знову ж таки, що опція «Взяти контроль» у нас доступна, значить, ChatGPT повністю зараз контролює ситуацію і ми власноруч нічого не робимо. А давайте напишемо наступну підказку промпт для ChatGPT оператора. Наприклад, ми розпочинаємо новий проект, в якому будемо проводити навчання із базового використання ШІ в щоденній діяльності. Перейди в сервіс Microsoft Planner і в стилі, давайте трохи спробуємо його заплутати, напишемо українською Kanban, запропонуй план реалізації цього проекту, який ми потім вдосконалимо самостійно. Нам необхідно від тебе отримати першочерговий драфт, який стане основою для подальших обговорень плану. Що ж, подивимось, чи дійсно ChatGPT-оператор може бути для нас повноцінним асистентом. Уявімо ситуацію, ми готуємось до координаційної наради нашої команди, ми будемо говорити про запуск школи та навчання з базового використання ШІ у щоденній діяльності, і ми хочемо, щоб ми вже мали попередній план, а як нам це робити, враховуючи, що у нас є прекрасний асистент, помічник ChatGPT Operator, який може нам не лише текстово це створити, а й одразу перенести в певний інтерфейс. Подивимось, як ChatGPT Operator розуміється на інтерфейсі Microsoft. Трохи наш асистент помилився сервісом, але вже виправляється. Нагадую, ми не маємо жодного впливу, тому що, бачите, опція «Взяти контроль». Значить, контроль все ж таки до сих пір у ChatGPT Operator. А що ж, ChatGPT Operator перепитує, чи правильно він починає виконувати завдання. Давайте надамо йому це підтвердження.
Що ж, загалом, ChatGPT Operator нас повідомив, що він виконав завдання. Ясна річ, що у нас ще немає для чого заповнювати всі розділи в стилі Kanban, але він не зробив для нас ту саму розмітку, яку ми просили саме в цьому плані. Менш з тим, якщо говорити про базове виконання завдання, можна відзначити, що воно зроблено. На цьому я вам дякую за увагу і, як завжди, закликаю долучатись до спільноти і продовжувати подібні експерименти, визначаючи наші спільні наступні кроки у пошуку необхідного функціоналу, дослідження того, як він працює разом. Тож, долучайтесь, а наразі дякую вам за увагу.